Розділ 17. Червона рибина в чорній воді. Мадіна була наймолодшою дочкою з шістьох дітей Патімат. Решта її братів і сестер уже мали власні сім'ї на той час, коли Мадіна тільки зустріла Марата. Точніше сказати, Марат зустрів Мадіну, адже він домагався прихильності дівчини так наполегливо, як ніхто з хлопців. На кілька гірських селищ вона була найвродливішою з усіх потенційних наречених, і багато хто пробував залицятися до неї, однак її серце лишалося холодним. Мадіна не давала жодного приводу навіть мріяти про те, що її ставлення до будь-кого з претендентів на її руку бодай на крихту колись покращає. Дівчина, не покладаючи рук, працювала, допомагала матері по господарству, багато молилася і майже не мала подруг та друзів. Вона ніколи не навчалась у школі, як, власне, чимало молоді в гірських поселеннях, але була мудрою не за віком та чуйною до тих, хто відчував бодай найменше страждання. Тож, коли Мадіні виповнилося 18, вона, щоб допомогти матері грішми, поїхала до міста і влаштувалася санітаркою до хірургічного відділення міської лікарні. Там і відбулося її знайомство з Маратом. Він потрапив до відділення з травмою плеча, яку отримав під час чемпіонату з вільної боротьби. На той час він був уже сформованим спортсменом, чемпіоном світу. Крім того, мав освіту і вирізнявся яскравою мужньою красою. Марат уподобав Мадіну з першої ж секунди, коли після операції розплющив очі та попросив пити. Саме вона опинилася поряд і дбайливо напоїла його з чаші, підтримуючи своєю тонкою рукою його голову. Марат швидко одужував, але його розум та серце ослабли від палкого почуття до цієї гордої, неймовірно прекрасної дівчини. Він упадав за нею 4 місяці, приїжджаючи до лікарні на її чергування з букетами найдорожчих троянд, і її байдужість врешті піддалася його затятості. Тож невдовзі Марат попросив руки Мадіни в її матері та брата Шаміля. Батька в дівчини не було, він давно помер, і вона його майже не пам'ятала. І хоча старший брат уже мав власну сім'ю, всі обов'язки голови родини Тухума лежали за законами шаріату саме на його плечах, оскільки він був найстаршим чоловіком роду Сагітових. Шаміль і Патімат дали згоду на весілля Мадіни й Марата. Почалися приготування, аби дівчина була віддана заміж за усіма мусульманськими звичаями та правилами.
Хоча Марат і вмовляв свою наречену полишити важку роботу, Мадіна вирішила працювати аж до весілля. Навіть попри те, що одна із студенток, яка проходила практику в хірургії на ім'я Зухра, здавалося, безпричинно її зненавиділа. Щоразу, коли їхні зміни перетиналися, Зухра намагалася завантажити молоду санітарку роботою настільки, що на ранок, коли Марат під воротами лікарні зустрічав Мадіну, та не відчувала ані рук, ані ніг від утоми й безсонної ночі. Однак вона все одно поспішала до свого нареченого, бо ніхто їй ніколи так красиво й делікатно за неї не упадав. Вона щиро закохалася в Марата і вірила йому. Зухра ж, коли стежила крізь лікарняне вікно за тремтливою зустріччю закоханих, зціплювала зуби та стискувала маленькі, але сильні кулачки в кишенях білого халата. Їй подобався Марат, і вона вважала себе більш гідною партією для нього, ніж ця селючка Мадіна. Зухра була на кілька років старшою за Марата і не сяяла вродою, проте вміла піднести себе так, ніби вона королева. Цю внутрішню силу та гонор вона перейняла від своєї матері, а та від своєї. І королівська презентація стала мало не візитівкою жінок з роду Макуєвих. Вони якимось магічним чином, не маючи яскравої зовнішності, могли переконати чоловіків, що найвродливіші, найрозумніші жінки саме Макуєві. Ці жінки виходили заміж за найбагатших, найперспективніших наречених. Однак серед знайомих та сусідів ходили чутки, що тут щось нечисто. Усі знали, що прабабця Зухри була відомою цілителькою і казали, часом вдавалася до чорної магії. Хтось у це вірив, хтось ні. Проте факт залишався фактом. Якщо Макуєва чогось бажає, то досягне свого рано чи пізно. Зухра вирізнялася серед жінок свого роду тим, що у віці 25 років була ще незаміжня. Чи то вона не знайшла гідного партнера, чи то довший час її приваблювало навчання в медінституті. Дівчина вона була досить амбіційна, тому ж можна припустити, що для неї кар'єра стояла на першому місці. Але час спливав, і Зухра ризикувала отримати статус старої діви, а цього вона припуститися не могла. Невдовзі Мадіна й Марат одружилися. Новоспечений чоловік наполіг, аби Мадіна звільнилася з роботи і узялася порядкувати у великому домі, господинею якого тепер стала. Тим більше, що зразу по весіллі вона завагітніла. Зухра різко змінила тактику спілкування з Мадіною в останні дні її роботи в лікарні. Тепер вона підкреслено мило ставилася до молодої санітарки. Зі верхньої позиції за 5 хвилин лікаря опікувалася ранньою вагітністю наївної Мадіни.
Дівчина ж раділа цій турботі та теплу і швидко забула про всі приниження, які раніше зазнавала від Зухри. Вони подружилися. Невдовзі народилася крихітна Айшат. Молоді батьки були щасливі й цілком присвячували себе доньці. Зухра часто навідувалася до них у дім і була й сімейним лікарем, і подругою. Так спливли 2 роки. Мадіна знову завагітніла. Марат часто їздив на змагання та чемпіонати і завжди, повертаючись з перемогою, знав, що вдома його чекають дружина й донька. І Зухра. Якось в один з таких приїздів Марат з дороги попросив чаю. Мадіна, хоч і на третьому місяці вагітності, спритно кинулася до кухні. Вона швидко заварила міцний напій і вже хотіла подати його на стіл, за яким чекав чоловік. Аж раптом маленька Айшат упала і голосно заплакала. І мати кинулася до неї, щоб заспокоїти. «Я подам чай, не турбуйся», ураз виросла перед нею постать Зухри. Мадіна на ходу кивнула. Подальші події розвивалися стрімко. Марат почав щораз менше часу проводити з родиною, іноді взагалі не приходив ночувати. Мадіна журилася і тужила за коханим. Багато разів їй хотілося поділитися з подругою своїми тривогами, однак і Зухра тепер рідше з'являлася в їхньому домі. «Марате, що з тобою? Куди ти зникаєш? Я сумую без тебе», – говорила чоловікові Мадіна зі сльозами в очах. На що він різко кидав: «Маю справи, не твоє діло, краще підлогу повитирай, бруд скрізь, гидко». На сьомому місяці Мадіні було вже доволі важко давати раду з хатньою роботою, проте вона старанно задовольняла всі претензії чоловіка, сподіваючись, що він побачить, яка вона хороша та як любить його, і тоді все повернеться, і буде як колись, їхній маленький рай на землі відновиться. Однак, що більше вона докладала зусиль, то дратівливішим ставав Марат. Він дедалі рідше з'являвся вдома, нічого не їв з рук дружини, та й до маленької доньки почав виявляти байдужість. Мадіна часто плакала нишком, і від цього її очі завжди були червоними та спухлими. Марата не було вдома ось уже тиждень, хоча гроші від нього справно приносили його друзі. Однак вони нічого не казали бідолашній Мадіні, ні де її чоловік, нічому він не йде до родини. Звістку принесла сусідка. Заскочивши до Мадіни за склянкою солі, вона, між іншим, прохопилася, що Марата часто бачать у ресторанах із Зухрою.
Мадіна не була певна, чи зможе пережити цю зраду. Вона складала до дорожньої сумки свої та дончини речі, а з її очей солоними цівками струменіли сльози. Узявши за руку Айшат, Мадіна попрямувала на автобусну станцію. Вона знала, що мати завжди її прийме і підтримає. І що тепер у неї самої, крім матері, донечки та маленької істоти всередині її тіла, немає більше нікого, кому вона могла б вірити. За 3 години вони з Айшат уже були в гірському селищі. Мати нічого не спитала, лише обійняла дочку та маленьку онуку. Вона налила обом козячого молока, швидко постелила свіжу постіль і заходилася пекти хліб. Теплом своєї турботи стара Патімат відігрівала від горя свою Мадіну. Надвечір вони обидві вже працювали у дворі їхньої невеличкої хатини, а малючка весело бавилася з кошеням. Так і скінчився цей важкий день. Мадіна почала звикати до думки, що Марата більше не буде в її житті. Хоча це здавалося її великим зусиллям, і часто, коли ніхто не бачив, з її очей текли прозорі струмки сліз за втраченим коханням. Друга вагітність тривала для Мадіни цілу вічність, а серед цієї вічності з'явився ще один чоловік. Він не був схожий на жодного горянина, мав русяве волосся та сіро-зелені очі. Таких очей вона ніколи у своєму житті не бачила. А він такий незвичний. Ніби з неба спустився, Мадіна ніяк не виявляла своєї зацікавленості дивним хлопцем і лише потайки скидала на нього поглядом, коли він не міг цього завважити. Вони майже не розмовляли, проте якась іскорка інтересу промайнула між ними, коли єдиний раз їхні очі на мить зустрілися. Мадіна зніяковіла і надалі намагалася не припускатися подібного, завбачливо опускаючи голову або відводячи погляд в сторону. Жені кращало. Якось увечері прийшов Шаміль. Мадіна швидко накрила стіл і ніби чарівниця подала гарячі хінкалі зі сметанним соусом та бульйоном. Шаміль проказав перед вечерею коротку молитву і запропонував Євгену піти з ним до мечеті на вечірній намаз. Той без зволікань погодився, не встигнувши навіть усвідомити, цікаво це йому чи ні. Чи він іде за Шамілем виключно із вдячності за надану допомогу, тим більше, що пересуватися без ціпка йому досі було нелегко.
Вони повагом наближалися до місцевої мечеті, коли залунав азан, що закликав до намазу. Шаміль з Євгеном зайшли до храму, роззувшись на порозі й ступивши босими ногами на м'які килими ручної роботи, якими було встелено всю долівку. Приміщення ділилося щільною завісою на дві частини – чоловічу та жіночу. Женя спостеріг, як декілька чоловіків, здійснивши омовіння, почали тиху молитву, зігнувши спини в поклоні. Він сів на килим осторонь від усіх і розглядався довкола. Незважаючи на вечірній час, у приміщенні мечеті було світло та тихо. Жодних золотих шат, ікон або свічок він не помітив. Просто голі білі стіни та килими на підлозі. Дихалося тут вільно, і на душі ставало тепло і легко, начебто груди наповнювалися світлом та любов'ю до всіх живих істот, незалежно від того, ким вони були. Це були нові відчуття, яких Женя у своєму житті досі не зазнавав. Можливо, це було відчуття щастя і умиротворіння, а можливо, дещо таке, чому немає визначень у людській мові. Але це ж переживання Женя запам'ятав надовго і повезе у своєму серці за тисячі кілометрів від маленького селища, що притулилося біля підніжжя Великої гори. Додому йшли мовчки, тому що слова здавалися зайвими після молитви. Євген дбайливо тулив правою рукою до грудей маленький томик Корану, подарунок Шаміля. Ближче додому стало чутно жіночі крики, і стривожений Шаміль бігцем кинувся до материної хати. Женя дійшов пізніше, але відразу все зрозумів. У Мадіни пологи. Шаміль вийшов схвильований. «Женю, не слід заходити в дім, сестра народжує. Посидьмо на дворі». Він присунув Євгену стілець, допоміг сісти, а сам знову почав молитися й молитися. Молився доти, доки втомлена Патімат не вийшла з хатини і не повідомила на видиху: «Хлопчик, Мухаммед». Шаміль підвівся з колін і обійняв матір. «Як вона?» – запитав ледь чутно. «Усе гаразд, синку, квола поки що, їй потрібно відпочити». І Патімат пішла знов до доньки. «Мухаммед, хлопчик, боєць», – з гордістю мовив Шаміль. У його словах відчулася радість. Красиве ім'я. Женя боявся сказати щось не те. Він узагалі не дуже розумів, що кажуть у таких випадках, коли люди переживають такі сильні почуття, як радість чи горе. І навіть «вітаю» здавалося йому тут недоречним.
Це не просто ім'я. Це ім'я, яке носив наш пророк Мухаммед, мир та благословення йому. І Шаміль узявся до довгої захопливої розповіді про пророка Мухаммеда, його славні діяння та про тих людей, що були близькими йому. Женя слухав з подивом та захватом. Він був украй бідний, не мав нічого з майна, а ось дружина його, Хадіджат, походила з дуже заможньої родини. Вона була мудрою жінкою, тому що була старшою за Мухаммеда, мир та благословення йому, на цілих 15 років. Вона купувала коханому чоловікові біле вбрання, а він віддавав його бідарям, що ходили в лахмітті. Вони прожили разом довге щасливе життя. Хадіджат померла, коли пророку Мухаммеду, мир та благословення йому, виповнилося 65 років. Вони були вірні і віддані одне одному. І лише через певний час по її смерті славний пророк одружився ще. У нього було 4 дружини. Може, й маленькому Мухаммеду пощастить зустріти в житті таку люблячу жінку, таку мудру, вірну та вродливу, навіть якщо вона, як Хадіджат, буде старшою, замислено вимовив Женя й усміхнувся. Знаєш, Шаміле, а мені пощастило зустріти таку. Її Джулією звати. Я до неї їхав, кохаю її, дуже сумую без неї. Підкинеш мене завтра до вокзалу? Ти б ще з тиждень почекав, ходиш погано, а вже поспішаєш до коханої. Хоч і на милицях, а туди ж, засміявся Шаміль і міцною рукою поплескав Євгена по плечу. Гаразд, виїжджаємо завтра надвечір. Потяг на Київ уночі. А зараз час спати. Проведу тебе до твоєї кімнати. Уранці Женю розбудили обурений крик немовляти й метушня в сусідній кімнаті. Мадіна вискочила з сіней по переварену воду. Доброго ранку, Мадіно, вітаю тебе. Як малюк? Євгена було погано чутно через дитячий лемент, тож молода мати поспіхом кивнула йому і щезла за дверима своєї кімнати. Немовля вгамувалося. За півгодини Мадіна вийшла до сіней зі згортком у руках. Можна мені з ним познайомитися? З надією та ласкавою усмішкою попросив Женя. Мадіна повільно наблизилася до цього сіроокого хлопця і простягнула йому згорток, що тихо посопував. Обережно і так делікатно, ніби брав у долоні крихке й коштовне яйце Фаберже, Євген прийняв у свої руки дитя.
Однак щойно немовля опинилося у нього, розляглося вже й знайоме усім громове ревище крихітної істоти, від якого, здавалося, здригалися навіть стіни. Женя поспішив повернути малюка матері. Проте й кількох митей виявилося достатньо, аби це малесеньке чудовисько встигло полити Женині джинси та сорочку теплою жовтою рідиною. Причому її, як на те, виявилося стільки, що у Жені був вигляд, ніби він щойно лежав животом у великій калюжі. Він розгубився і навіть розізлився на малюка, але не подав і знаку. Мадіна ж весело розсміялася і запропонувала випрати Женін одяг. Останнє, що Євген запам'ятав, то були усмішка та веселий сміх прекрасної дівчини з дивовижним іменем, схожим на смачні фрукти, і пронизливі чорні очі злісного немовляти. Ці очі він не зможе забути. Чорні, круглі жарини, в яких уже на другий день життя спалахував вогонь. В обвідці таких саме чорних, густих і довгих вій, дивні очі малюка. У глибині душі Жені навіть майнув ледь вловимий острах, проте він усміхнувся сам до себе. Ця маленька червона грудочка, здається, ще всім себе покаже, просто Нестор Махно кавказький. Збираючи та складаючи речі до дорожньої сумки, Євген пригадував десь прочитану біографію батька Махна, відомого українського революціонера-анархіста. Той теж, немовлям, був якимось дивним. Буває ж, що народжуються такі. Коли хрестили маленького Нестора, на попові, що проводив обряд, спалахнула ряса. «Диявол, диявол народився», – репетував піп, а церковні служки перелякано гасили пожежу святою водою. На щастя, тоді ніхто не постраждав. Обряд сяк так довели до кінця, але доля Махна виявилася жахливою. Його життя було сповнене кривавих розправ, зрад і скінчилося важкою нужденною смертю на чужині. Однак, незважаючи на всі випробування, дух цієї невисокої, усього 1,5 метри зросту, але такої сильної людини не вдалося зламати. Нестор народився з недорозвиненою легенею і утратив її в юнацькому віці, після того, як потрапив до царської в'язниці за бунтарство. Там, у загальній камері, він, маючи за плечима тільки 3 класи, невпинно навчався і всотував перші краплини революційного мислення. І там він, маючи слабкі легені, захворів на туберкульоз. Лише титанічними зусиллями матері, яка проти те, що була простою жінкою, дійшла аж до царя у своєму прагненні визволити сина з ув'язнення. Нестора звільнили під заставу 2000 рублів.
З причини своєї хвороби хлопець був прооперований і під час цього медичного втручання цілком утратив ушкоджену легеню. Проте це не зламало його волі та духу. Дихаючи тільки однією легенею, він відчайдушно боровся проти Червоної армії і навіть після цілковитої поразки залишився вірний своїм принципам та ідеї анархізму. Махно помер у злиднях у Парижі, останні дні свого життя працюючи чоботарем та потерпаючи від туберкульозу кісток. По усіх роздумах Женя враз пригадав, що його дружина була односельчанкою Нестора Івановича, і неприємний холодок залоскотав йому груди. Увечері Євген полишив дім Патімат і Мадіни. На прощання ця напрочуд вродлива молодиця подарувала йому свою шовкову хустину у фіолетові квіти, схожі на гірський чабрець.